І вона говорила йому, я важу мільйони тонн, складаюся із гороскопів та інших небесних знаків. Він відвертався і думав, я ж їй взагалі ніхто. Для чого мені це слухати? Навіщо мені це знати? Вона з ним ділилась. Знаєш, як часто сниться, ніби слова не можу считати із сотень літер. Він закочував очі. Боже, яка різниця? Я їй не вчитель, не батько, я їй навіть не лікар. Ще вона часом лякала його найгіршим, і я не знаю, хто я сьогодні, чи ця, чи та. Іноді навіть писала для нього вірші. Він видавав, що читає, та ніколи їх не читав. Він не слухав, але прикидався таки уміло, аж часом і прикидатися перестав. І одного дня вона це все зрозуміла і замовкла, як замовкають старі міста. Ця історія, мабуть, не більше, ніж випадковість. В цьому світі ви скажете і не таке бувало, але він намагався ще довго знайти її голос, і йому до кінця життя його бракувало.